Отже, ми вирішили поговорити в ефірі телемарафону «Єдині новини» про важливу тему. Паркування для людей з інвалідністю – це і раніше було важливим питанням, але стало надто актуальним зараз, коли кількість людей з інвалідністю збільшилась, а пропорційно зросла і увага суспільства до їхніх базових потреб. Реабілітаційний центр в Ірпіні Next Step, який працює з військовими, облаштував, от, приміром, біля себе паркомісце для людей з інвалідністю і позначив його всіма можливими позначками. Але і його треба постійно відвоювати у тих водіїв, які на це не зважають і там залишають свої автівки. Тому військового, яку везуть на реабілітаційні заняття, доводиться висаджувати за кількасот метрів. І от знімальна група ТСН, наш журналіст Іван Петричак разом з патрульними та ветераном війни вирішив завітати на одну зі столичних парковок. А що з цього вийшло, дивіться.
Поранення було у 22-му році, група інвалідності дали тільки в липні цього року.
У свої 27 військовослужбовець Іван має інвалідність другої групи. Після кульового поранення в ногу хлопець проходить реабілітацію.
Ти тільки після лікарні ходиш на костилях.
Їх він возить із собою і щоразу шукає на парковках інклюзивне місце. Розповідає, для цього деколи доводиться робити кола або ж навіть стати на аварійку, чекаючи, поки таке місце звільниться.
Місце можна знайти. Питання, що це буде не інвалідне і це буде дуже далеко.
Позначене спеціальною розміткою і більше за звичайні. Тут можна повністю відчинити двері, дістати милиці і не боятися при цьому випадково пошкрябати сусідню машину. Ми біля одного із торгово-розважальних центрів Києва. Паркування тут велике, розмітку видно чітко, але серед усіх автомобілів на інклюзивних місцях жодної автівки, щоб мала позначку на склі «людина з інвалідністю». Розібратися, хто є хто, у поміч нам поліцейські. Ця парковка біля одного з столичних гіпермаркетів – справжній клондайк для правоохоронців, які хочуть і можуть виписувати штрафи. Подекуди, ось подивіться, на таких місцях паркуються навіть у два ряди. Автопарк найрізноманітніших – від бюджетних машин до преміум сегменту. Ось чорний каділак з дзеркальними номерами зайняв місце, на яке немає права. Ось, до речі, власник цієї машини. Ми підемо спитаємо, чому так. Можливо, все-таки є відповідні документи. Копи беруться перевіряти. Проблем із здоров'ям чоловік не має.
Чесно кажучи, не звернув навіть уваги. Ну, є місце, є місце. Все.
На кермувальника складають адмінпротокол, штраф від 1000 до 1700 гривень. Позашляховик від'їжджає, і поліцейські беруться перевіряти сусіднє авто. Його власників знайшли телефоном.
Залишили машину завести дітей в кіно. Зараз би припаркувалися. Ну, це ж не лишається на годину, на дві. Я згідна, що це неправильно.
Кіно завершилося на половині сеансу, бо автівку таки доведеться перепаркувати. Іван лише мовчки спостерігає.
Є люди, яким це дуже буде критично. З початком повномасштабної війни дуже велика кількість стала інвалідів, як військових, так і цивільних.
Павло разом з дружиною Дар'єю теж стали порушниками.
Сумлінно, усвідомлюю.
За звичкою припаркувалися та й...
Ні, навпаки, проти звички.
А що так?
Ну, не знаю, так вже вийшло.
Виправдовуються, про правила знають, та відчуття соціальної відповідальності сьогодні чомусь дало збій.
Ми на фільм запізнювалися, я кажу, давай тут, де всі стають, нічого страшного.
Проїжджаючи повз, нові відвідувачі ТРЦ задивляються на порожні місця, але в присутності правоохоронців порушувати не наважуються. За кілька годин патрулювання і показово припарковані на видному місці автівці патрульних вдалося звільнити значну частину місць. Відтепер на поріділих паркомісцях таки з'являються машини з наліпками на лобовому склі, що тут припаркований той, для кого це місце передбачене. На цьому ми планували завершити сюжет, але наостанок влаштовуємо експеримент. Скільки часу ці паркомісця залишатимуться вільними після того, як звідси поїдуть патрульні?
Якщо патруль зайнятий, то майже не під'їжджають сюди.
Для наглядності спеціально обираємо порожній острівець із щойно звільнених. Не минає і кількох хвилин.
Мерс.
Першим близько до входу стає чорний позашляховик. На лобовому склі без наліпок і чи має кермувальник вади зі здоров'ям, незрозуміло. За ним паркується седан. Далі відео прискорено у кілька разів. Загалом 7 хвилин. І усі вільні місця поруч із входом до ТРЦ знову переповнені. Іван Петричак, Владислав Коток, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Далі обговоримо цю тему із самим героєм сюжету Іваном, військовослужбовцем, та Олексієм Білошицьким, першим заступником начальника департаменту патрульної поліції. Друзі, вітаємо вас.
Вітаємо вас, Олексію.
Доброго ранку.
Почнемо з вас. Ви бачили цей сюжет. Іване, ви так само. Дякуємо вам за участь у зйомках. Скажіть, будь ласка, нагадайте, чи є якісь зобов'язання перед, наприклад, торговельними центрами, всіма, хто облаштовують паркувальні місця, скільки відсотків або яка кількість місць має бути відведена під водіїв, які мають інвалідність? Пане Олексію, це до вас запитання.
Так, доброго ранку ще раз. Це правильне, слушне запитання, і одразу можу сказати, що ті організації, які облаштовують у себе паркувальні майданчики або спеціальні місця для паркування, мають передбачити не менше як 10% паркувальних місць саме для паркування осіб з інвалідністю. Тому дійсно такі місця мають бути передбачені скрізь, де облаштовані, зокрема, місця для паркування. І як ми бачимо, що у більшості торгівельно-розважальних центрів і інших от таких комерційних споруд саме вони є, і за цим слідкують, особливо от ті, які, скажімо так, були збудовані нещодавно, там на протязі останніх 5-10 років.
Пане Олексію, на трасах є камери, які фіксують там перевищення швидкості, наприклад, коли ти їдеш. Чи є сенс на паркувальних майданчиках ставити такі ж камери, які би фіксували порушників, які заїжджають на ці місця? Можливо, ви вже десь таку технологію тестуєте, можливо, вже десь є вона, щоб люди, які паркуються так, їм потім вже автоматично приходив штраф.
Насправді це досить важко от саме технічно реалізувати в контексті саме цього правопорушення, тому що тут важливо перевірити, адже не завжди особи з інвалідністю саме використовують наліпки, які розміщуються попереду і позаду. І більше того, я можу сказати, що розміщення цієї наліпки не є обов'язковим. Так, це дуже бажано, щоб ця наліпка була розміщена, тому що це спрощує ідентифікацію і для поліцейських, і для інших учасників дорожнього руху, інших осіб. Але законом не передбачена обов'язковість. Тому в даному випадку потрібно встановити, чи от керує такою автівкою особа з інвалідністю, або може особа, яка перевозить людину з інвалідністю. Тому автоматично притягнути тут до відповідальності досить складно.
Пане Олексію, але в цьому запитанні, наприклад, коли відбувається автофіксація через перевищення швидкості, закон тлумачиться дуже просто, що штраф виписується на власника авто, а власник авто тоді вже має розбиратися, чи людина, якій він довірив кермування, виконує правила чи ні.
Тут треба розібратися.
Чи, можливо, можна створити базу даних, куди будуть занесені водії, які мають відповідні права на паркування, її синхронізувати. І, наприклад, я розумію, що патруль не може виїжджати на кожне порушення паркування місця з інвалідністю. Чи можна застосовувати, наприклад, фотофіксацію будь-кому? Ну, наприклад, ми сфотографували машину на паркомісці з інвалідністю, відправили вам для перевірки, а ви, відповідно, або виписали штраф, або ні.
Ні, насправді чинним Кодексом України про адміністративні правопорушення не передбачено такої можливості і має бути саме от посадова особа, яка уповноважена в тому числі розглядати справу і в даному випадку збирати ці докази і розглядати їх саме от за такою процедурою, а не просто от хтось надішле фотографію і за нею треба зробити якийсь висновок. І знову ж таки, повертаючись до питання, що потрібно встановити щодо даного транспортного засобу. Адже бувають також і ті аспекти, коли інша особа перевозить особу з інвалідністю Тобто сам водій не є людиною з інвалідністю, а от перевозить пасажира, який саме от є особою з інвалідністю.
А такий водій має право на паркування на майданчику, якщо він сам не є особою з інвалідністю, але
Тому ці питання так. Так, це передбачено.
Давайте долучимо і Івана.
перевозить?
Іване, ну, по-перше, дякуємо вам дуже, що ви відгукнулися на запит наших журналістів і взяли участь в цьому експерименті, взяли участь в цьому сюжеті. Ви і до поранення були автомобілістом, наскільки ми розуміємо. От як ваше ставлення змінилося до оцих місць паркувальних, коли ви були автомобілістом до поранення і тепер?
Раніше просто в мене не було такої потреби, що мені не було важко паркуватись будь-де. Я міг зайняти будь-яке вільне місце, яке є на парковці, пройтися там 100, 200, 300 метрів, і це не було складно, якби. А на даний час складність полягала там досить невеликий термін, що це було важко ходити, і саме, щоб відкрити двері, нормально вийти з авто з милицями. Так як не було потреби, я просто не звертав уваги, там є місця для людей з інвалідністю чи немає. Я просто ставав собі на будь-яке вільне місце, і тому що я міг пройтись. Тобто я міг далі стати, і в цьому не було ніяких проблем.
Пане Олексію, давайте перед тим, як з вами попрощатися, ви нагадаєте, який зараз є штраф і чи можна викликати патруль, якщо ви бачите машину припарковану не там, де належить.
Наразі штрафи передбачені на рівні від 1020 до 1700 гривень. Саме от за паркування на місці, яке позначено і передбачено для осіб з інвалідністю, для водіїв з інвалідністю або осіб, які перевозять саме людей з інвалідністю, а також за незаконне використання спеціальних позначок, які позначають транспортний засіб, як що такий транспортний засіб перевозить осіб з інвалідністю. І також хочу зазначити, що тут не тільки патрульна поліція може відреагувати на дане правопорушення, а також, якщо ми говоримо про міста, то і інспектори з паркування, які перш за все мають реагувати на цей вид правопорушень і реагують, як ми бачимо, що на стоянку, зупинку в інших місцях, але от, на жаль, менше звертають увагу на таке важливе, на мою думку, дуже і дедалі більше соціальне значуще порушення, як от саме паркування таких автівок на цих місцях, як ми побачили в сюжеті.
Друзі, Дякую.
Тому так, звісно, що якщо от достукатись до таких водіїв, які кидають свої автівки на таких місцях, неможливо.
Дякуємо дуже.
Хоча я думаю, що треба спробувати навіть звичайним громадянам зробити зауваження в комунікації, звісно, без якихось от там грубощів або агресії, але зробити зауваження дуже часто дослухаються, або, як ми бачимо в сюжеті, просто могли не побачити.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо.
Да?
Ми, зокрема, я перепрошую, в нас обмежений дуже ефірний час.
Але якщо цього не вистачає, звісно, повідомити про порушення потрібно.
Дякую вам. А ми, зокрема, тим, що піднімаємо цю тему в марафоні, так само, мені здається, більше даємо усвідомлення тим водіям.
Дуже важливо.
Дякуємо вам, Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, та Іван, військовослужбовець, були гостями нашого ефіру. Мені видається, що оця навіть реакція, яку ми побачили в сюжеті людей, що я от припаркувався, бо ми в кіно запізнювалися.
Я думаю, що просто людям треба нагадувати, поки ти з цим не стикаєшся.
Ми робимо правильно, що цю тему піднімаємо.
Я просто на своєму досвіді бачила хлопців, для яких пройти 100 метрів і пройти 500 метрів – це величезна різниця. Чи ти зможеш дійти після важкого поранення до магазина, чи ні. Це слід усвідомлювати, справді не боятися підходити і говорити з людьми. Люди здебільшого на це реагують позитивно, просто не завжди усвідомлюють.
Ну, а далі.